Всім привіт! Сьогодні ми готуємо мариновані рулетики з огірка і перцю. Для цього нам потрібні огірки, петрушка, болгарський перець, чесник, лаврове листя і перець горошком. Далі миємо огірки, відрізаємо края і нарізаємо смужками. Можна використати овочерізку або використати терку. Далі беремо перець, чистимо і нарізаємо такими смужками. Далі формуємо рулетики, як показано на відео. Беремо дві півлітрових банки, вкладаємо туди петрушку, чесник, лаврове листя, перець горошком і викладаємо наші рулетики. Далі заливаємо кип'ятком наші банки і залишаємо на 15 хвилин. Готуємо маринад: пів літри води, 1,5 ст.л цукру, 1 столова ложка солі, 55 г оцту. Ставимо, щоб закипіло, зливаємо нашу воду і заливаємо маринадом. Стерилізуємо кришки і ставимо в тепле місце і накриваємо рушничком. Якщо хочете консервацію на зиму, то стерилізуйте ще 15 хвилин. Ви мусите це спробувати, це всі оцінять і будуть дуже здивовані. Всім смачного!